Ось так нині виглядає захисне укриття Головного управління поліції в Рівненській області. Навесні минулого року в цивільній споруді провели ремонт, винесли сміття, побілили стіни, замінили електропроводку, вентиляцію, облаштували чотири санвузли. Однак з приходом дощів та зими виявилося, що цього було недостатньо, адже ґрунтові води почали буквально просочуватися через бетонні стіни.
Це одна із тих проблематик, яка виникла в ході даної експлуатації даної будівлі. Це споруди. Це в нас вода, це в нас замикання електромереж внаслідок цього, це мокрі стіни. Ну, в свою чергу видно, що вони там вже починаються пошкоджені вже ще оздоблювані роботи внаслідок вологи.
Аби позбутися цих недоліків на території, під якою пролягає укриття, почали ремонтні роботи, зокрема із гідроізоляції та заміни покрівлі. Також облаштовуються ще два додаткові входи. Вартість цих робіт становить близько шести мільйонів гривень. Кошти виділені зі спецфонду в рамках проведення мобілізаційної підготовки.
Ми зняли покриття, яке було старе, так як будівля ще дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Ми усовуємо ті недоліки, це укладаємо повтовщуємо шар ґрунту, відповідно сипучі суміші, які необхідно, а також, в свою чергу, робимо гідроізоляцію даного об'єкта. До даного об'єкту укриття будуть два, два, буде дві вхідні групи. Це буде калітка тут, і також є центральні ворота, які вони також будуть відкриті в випадку повітряної тривоги.
Споруда забезпечена всім необхідним для перебування в період повітряної тривоги, а взимку тут ще й працюють електробатареї для опалення, які живляться від генератора, що розташований в одному із приміщень та підключений до окремої системи вентиляції.
У нас тут вона обладнана генератором, електро, електрогенератором. Генератор також новий, був закуплений в минулому році. Система повністю функціонує, він повністю може працювати в автономному режимі цей об'єкт. Тут ми забезпечили об'єкт питною водою.
Також в укритті обладнали окреме приміщення для співробітників, які опрацьовують виклики зі спецлінії сто два.
В даному приміщенні у нас працює лінія сто два. Це ті співробітники, які приймають виклики і перші реагують на дані події, і з метою ефективності реагування, з метою вчасності реагування, і в випадку повітряної тривоги вони сюди спускаються. Тут обладнані інтернетом, тут Starlink у нас запасний, ми тут повністю це функціональний типу об'єкт, якби, і ну, якби таких недоліків немає.
Протирадіаційне укриття на території ГУНП знаходиться на глибині чотири метри під землею, має площу понад чотириста тридцять метрів квадратних та може вмістити близько чотириста п'ятдесят осіб. Побудоване воно тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Користуватися сховищем можуть як працівники поліції, так і мешканці прилеглих житлових будинків. Аліна Літвінчук, Ярослав Бондарчук, випуск новин.